Вже. Це бачиш, остюки такого світлого кольору, білого на пшениці, це вже означає, що буде фузаріоз колосу. А в цьому році якраз період цвітіння пройшли опади, плюс температура, фузаріозу буде дуже багато. І от одна з ознак на остистих формах, друзі, оце коли ви побачили такі от білі остюки, це означає, що колос вже заражений фузаріозом, необхідно готуватися ще до однієї обробки більш сильними фунгіцидами. В іншому випадку буде фузаріоз і будуть великі проблеми. Це вже септоріоз. От, бачиш вже. Це вже септоріоз вже на колосі. Вон, бач, тут, тут. Ну, в общем, проблем буде багато. Через те, що ми ж поради дали, як захистити від фузаріозу, а аграрії ж мало реагують на це. Ну, от коли будуть жнива, тоді, відповідно, всі будуть звертати на це увагу. На жаль, вірне рішення, але прийняте з запізненням, вважається помилкою. На безостих формах важче це побачити, ніж на остистих. Це в основному от на остистих. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми недаремно зупинилися біля пшениці остистою формою. Через те, що навіть з вікна автомобіля було помітно ось оці такого білуватого кольору остюки. Друзі, це означає, що дана пшениця вражена фузаріозом колоса. І, можливо, було внесені фунгіциди, але не перед цвітінням чи під час цвітіння, а можливо, іменно погодні умови вони настільки сприятливі, що фузаріоз його захистити дуже важко. Але у нас є відео на каналі Мистецтво поля Сергієнка, де ми дали поради, як правильно захистити і якими продуктами. А для спонсорів оптимальної технології у нас є ціла підборка класних рекомендацій, порад, дорожня карта вирощування високих врожаїв озимої пшениці, де можна отримати всю інформацію по технології вирощування пшениці і по системі захисту, і по системі живлення. Тому, друзі, щоб її отримувати, ставайте спонсорами і оптимальної, і інших технологій. Що робити в даному випадку, коли не спрацював фунгіцид, який там був третій у вас уже, можливо, четвертий, можливо, другий, ну той, який ви вносили проти фузаріозу колосу. Якщо ви неправильно внесли продукти, не ті діючі речовини, фузаріоз буде. Навіть якщо вони у вас там досить дорогі, досить круті фунгіциди системної дії, але ми вже називали три діючих речовини: Це метконазол, протіоконазол, які найбільш ефективні проти фузаріозу колосу, то не опускайте руки, друзі, ви можете все-таки от в даний час, коли йде налив, обов'язково застосувати ще продукти, можливо, вже із більш сильнішими діючими речовинами на основі, там, наприклад, карбоксамідів, так звані фунгіциди, інгібітори сукцинат деногідрази, SDHI. Ну, можливо, там з стробілурінами чи триазолами, той же самий боскалід, той же самий флуопірам і інші ДВ, які все-таки збережуть ваш урожай. Через те, що, друзі, якщо пшениця стоїть на 8-10 тонн, то необхідно поборотися і за її врожай, і за її якість. Буде фузаріоз, будуть великі проблеми. Не буде якісного зерна, не буде якісного хліба. Тому, друзі, обстежте поля на стислих формах, ще раз вам інформую, от білі остюки – це ознака, що фузаріоз є, і він чуть пізніше проявиться. Уже є прояви септоріозу на колосі. Погода сприяє, тепло, пройшли опади, ну і гриби розвиваються. Це така інформація для вас, друзі. Коментуйте, пишіть, поширюйте, подобайки. Я сподіваюся, ми вам надаємо інформацію, яка корисна, і ви будете все-таки робити ті речі, які дадуть можливість зберегти ваш урожай і ваш прибуток. А ми якраз для цього і створили нашу команду, щоб ви отримували своєчасну інформацію і були більш ефективними і більш прибутковими. Тому, друзі, ще раз хочу проінформувати, що наша команда Art FieldS, вона також надає і консультативні послуги. Ми можемо провести фітосанітарні обстеження ваших посівів, як озимих культур, так і ярих культур, надати поради по системам живлення, обробітку ґрунту, по системі внесення мінеральних добрив, по підбору сортів чи гібридів, інші рекомендації, друзі. У нас великий практичний досвід роботи. І ми маємо за плечами дуже хороші, вагомі результати. Тому звертайтеся, інформація є у нас і на сайті, і на Фейсбуці, і ви можете знайти на Ютубі, як нас знайти і як звернутися. Тому ми до ваших послуг і чекаємо на вас. На все добре. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!